Гноми, лелеки, гуси, їжачки та крокодили, жабенята. Різноманітні казкові персонажі, дитячі улюбленці. На території півтора гектари до сімдесяти різноманітних тематичних локацій. Ось так, наприклад, виглядає пташиний дворик. Але тут ще поселилося рожеве порося. І така особлива історія є у кожної композиції. Ці фігурки працівники дитячого садочку номер дев'ять Холодногірського району виготовляють своїми руками з глини, вигадують образи, створюють інсталяцію, розмальовують, вписують у ландшафт. Ось озеро з крокодилами серед тинистої зелені, а ось родина курчат у квітах, їжачки поспішають на прогулянку, криниця, веселий паровозик з вагончиками, вулик з бджолами, а он там високо вгорі лелека у гнізді. Кожна зона – це сюжет казки чи якийсь національний український атрибут або символіка, пояснює керівник закладу.
Ось, наприклад, лелеки, які символізують Україну, перемогу, щастя, віру в найкраще.
Територія засаджена також різноманітними квітами. У кожному куточку подвір'я краса та затишок. А надихають вихователів на творчість дітки, яких вони з нетерпінням чекають. Тож і вигадують для них такий казковий простір.
Для того, щоб наші діти, коли прийшли після перемоги і мали гарний настрій, забули про ці спогади про війну та почували себе комфортно та щасливими.
А ось ці чудернацькі гноми та милі ляльки зроблені з тканини вихователькою Юлією Фіщук. Прикрашають вони в основному інтер'єр приміщень, але на свята стоять і на ганку, розповідає завідувачка. Нова казкова історія зустріне малечу і в коридорах та групах садочку. Це дерево, наприклад, обросте чарівним гіллям, де поселяться лісові мешканці.
Ми хочемо там на цьому дереві посадити велику сову, білочку, листочки зробимо, продовжимо і на цій стороні ось банер, великі будинки, гриби ось такі зробимо, ляльки поставимо.
А ось так триває довгий процес створення об'єктів. Алгоритм роботи, каже Юлія, вона підгледіла в інтернеті у майстрів. Спробувала, вийшло, навчила колег. Тепер всі гуртом роблять таку красу для своїх вихованців.
Це в нас буде велике яблуко. Ми хочемо наробити багато фруктів і розставити на кожному майданчику різні, щоб діткам було цікаво, приємно і смачно дуже буде виглядати.
Вихователі кажуть, сподіваються і вірять, що вже скоро настане перемога, і дитячий садочок радо відчинить двері своїм вихованцям, запрошуючи поринути в цю неймовірну красу. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Єгор Мікенін. Новини Харків.